3-0-3-3. Що взагалі таке може робитися в душі тренера команди? Так, да, то не просто, але ну, що треба пережити. то. Але ну, люба гра, то є інформація. Ясно, що вже зру... десь ми определили системи, які, напевно, не буду на другий рік, тому що такі ігри, вони інформативні. І зараз основне питання то комплектація, тому що, ну, самі розумієте, в вещій лізі треба другий рівень і другий рівень футболістів. Звичайно, кістяк залишиться, але потрібно підсилення, причому таке досить серйозне. Ну, а по самій грі, ну, знаєте, я Чесно кажучи, після перших 30 хвилин не бачу проблем. Ну, а потім воротар наш заснув там, захисники почали щось грати, незрозуміло. Таке враження, що вони навіть не на тренуванні. Ну, індивідуальні помилки футболістів, то вони привели до такого результату. От і все. Сьогодні нападаючи забили три, є результативність, але в обороні все-таки, як ви говорите, ні, ні, багато ну, помилок. Дуже багато помилок, причому досвідчені футболісти. Ну. Шаків на рівному місці просто віддає м'яч. Ну, я, чесно кажучи, поки що не можу об'яснити, з чим то пов'язано. Ну, але ще раз повторюю, то хороша така інформація для нашого. Нам потрібно е, окріпляти всі лінії, особливо оборону. Так що в тому плані треба працювати. Ну, і декілька слів про суперника, який, мабуть, сьогодні Ні, бойовий ну, характер. Так, ну молодці, вони піймали свій момент, відчули нашу слабинку десь там, що ми, як то кажуть, в боксі в нокдауні. Ну і використали так що. І завершення. Як вам сьогодні у Львівський болівальник Ні, ну вболівальники на висоті сьогодні були, так що я їм вдячний. В принципі, основне завдання ми виконали, але зараз треба думати про наступний сезон. І... Так що, то є зараз основне питання. Ну, остання гра все рівно, як би ми сьогодні не зіграли, треба було б е, остатню гру з Інгульцем. У нас є очко впереді, так що там буде вирішуватися доля першого місця. Ну, будемо готуватися до тої. Дякуємо. Mm -hmm. Там 3 0 було. У вас 0-3-3-3. Що mm -hmm. робиться в душі головного тренера під час такого матчу? Струменевий стілець? Так, е, да, є напруга, внутрішня напруга, це зрозуміло. І в одного тренера, і в другого тренера це зрозуміло. Але те, що сталося в перші 30 хвилин, ми там вже в колективі собі розберемося, що там було, і просто неможливо було впізнати свою команду. А потім, да, молодці, проявили характер, і по такій грі і ще могли. Потім і ще м'яч забитий, могли пропустити, такі були гойдалки на футбольному полі, але нічия, позитивний для нас результат. Так що тут ми не будемо кривити душею. Сподівалися такої гри від Львівських карпатської в перші 30 хвилин. Я не так сподівався Закарпати. Я не сподівався від наших футболістів такої гри в перші 30 хвилин. І тому ще раз наголошую, ми собі розберемося там в колективі. Зрозуміло, зробимо аналіз на холодну голову і думаю, що ми рухаємо, рухаємось далі і все буде добре. Виконали завдання, плей-офф. Як команда ваша буде готуватися до стикового матчу? Та я буду готуватися. Нам ще треба з епіцентром зіграти, а потім будемо бачити, хто нам на нас вийшов. І... В звичайному режимі будемо готуватися. Кого б хотіли бачити з тих команд? Ні, Якщо не ні, секрет, ні, звичайно. ні, ні, ні. я вам от, чесно кажу, як є, і ми навіть про це не говоримо. І навіть не ну, чесно, не думаєш. Дивишся турнірну таблицю, дивишся футболи, а так когось хотів, когось не хотів, це вже таке. Це вже з часом воно прийде, і там що там залишилось до п'ятниці зачекати і до суботи слідуючи раніше. що сільська результативна гра, все-таки вона була більше, мабуть, і для уболівальників. Як ви вважаєте? Да, була на стадіоні дуже чудова, гарна футбольна атмосфера. Вболівальники підтримували свою команду, і також деякі і нас підтримували. Це зрозуміло, і за це ми вдячні нашим Збройним силам, що вболівальники є на стадіонах. І... Так що, чим більше вболівальників на стадіоні, тим краще для футболу. Наталі, дякую. Ну і успіхи вам в плей оф Дякую, дякую. Карпат, також я хочу привітати з виходом Прем'єр-лігу і побажати їм успіхів. Дякую вам.